Я же, в свою чергу, почав виконувати більше досягнень, щоб заробляти сококоїни на майбутнє.
Вкрав Тимофія.
Хто?
Ладно.
Тимофія вкрав Шарлотта і Блават.
О, все, ідем. Нападаємо.
Пішли всі за мною, всі за мною.
Всі робимо дерев'яні.
Ні, в скриню кидай.
То моє. То моє.
Сідайте за мною.
Робимо всі дерев'яні топори і нападаємо на них.
План перехват. Швидше, вони його переховають зараз.
Погнали!
Давайте. Сідайте
Мене це не цікавить.
Сідайте, хто там?
Сідай, сідай до мене. Полетели, полетели.
Ну ладно,
О, Стародавній зайшов.
О, стародавній!
Постав рибу.
Стародавній!
Стародавній. Постав рибу на...
Постав рибу на вогонь. Я роблю сраку мотику.
Добрий день.
Стародавній також виповни цей квест, візьми просто весь інвентар, мотику на забий. І Мотикою, сапа.
Чим?
Стародавній.
Так.
І ще піди яйця поморозь.
Яйця поморозь.
Перше, що перші людині кажуть, не зайти на сервер, яйця не поморозь.